Так люди.
Ні, не треба мені. Доброго дня всім. Ми з дідушкою собралися <laughs> на рибалку, да, дід? Чи куди?
На відпочинок.
На відпочинок, на п'ять минут до річки.
Та таку пору на рибалку ніхто не ходить.
Сьогодні так спекотно, що нема чим дихати. Ми оце зібралися трошки біля річки посидіти. Йдемо. Дідушка Юра з удочкою. Думає, що щось вло- зловить, да? Дід.
Подивимось. Може, щось попаде.
Ти в це віриш? Хто ж цю пору рибу ловить?
Ну,
Я вибачаюся.
нам головне до річки дойти, а там побачимо.
Понятно, ну йдемо. Така дорожка тут до річки. Наше місце зайняте. Ось знайшли таку тут кладочку стареньку. Будемо ловити. Да, дід, а чого ж ти мені не взяв? А вдруг я б сьогодні щось зловила, удочку.
Що? Бери моєї.
Та ну, я буду за тобою спостерігати.
Добре.
<laughs> Може, цього разу щось вийде.
Рибу считати будеш.
Да. Вітер щось піднявся, да? Щось таке, ну, але природа шепче. Вон там такі дерева здорові. Така краса. Тут канава і так он там люди, і тут. І на цій стороні, де ми. А може, щось і зловиш сьогодні, представляєш? Ну, зараз побачимо, дід. Це я захотіла на рибалку тебе <laughs> в обід витягнути. Ну, подивимося. А ти кажеш, не ловиться?
Подивимось.
Я ж кажу, а вдруг?
Хороші люди всі зранку ходять.
Да, ну, а ми в обід.
Або вечором.
Після обіду, верніше. Ну, з Богом, давай.
Подожди, ще ж треба їм щось причепити.
Ти опять узяв цю удочку за тим таким поплавком, чи що?
А з яким?
А, така красота. Стою, чекаю дідову рибу.
За рибою.
Дід з'їло твою наживку.
Да. І так швидко?
Да? Значить, щось тут водиться. Якщо щось з'їло.
Мабуть, є риба.
Отож, бачиш? Надо просто терпіння, дід. А не так прийшов і бігенько один-два і зловив. Надо потерпіть.
Гачочок треба меншечки ще перецепити.
А, Покажи ще раз цей поплавок. А ну наживку причепи, а тоді поплавок покажеш. Якийсь такий цікавий поплавок. Сам зробив, а чи воно нормальне, не знаю.
Нормально.
Зрозуміло, дід. А ну покажи ж, який там тебе поплавок. Де він? От підожди, наведу. Ну такий ж поплавок.
Поплавкопер.
Незвичайний. Ну давай, кидай. І де воно? Ого, аж куди.
Так, туди може заканчивать.
А. Ну, чекаю.
Вже рибка муту.
Душка клює, давай. Ой, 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 щось є. Ой, рибка є, гля. <laughs> Бачиш, де вона? Ой, клас, дивись. Маленька, але є. Дивись, будь ласка.
Угу.
Все.
Випускаємо.
Бач, дід. Будеш випускати, да? Та на що вона нам така маленька? Ага.
Спортивна рибалка.
Ну да. А її ото не больно, що ми її ото випустили так.
Та ні.
Да.
А ні, то спитай, щас піймаю, спитаєш.
Mm. <laughs> Та якби такі, як раніше карасі були, ото помниш? Зараз що ж так собі маленьке таке. А що це за риба була?
Клітка, красноперка.
А, угу.
Або клітка.
Ну, вже радує, що значить можна щось ловити. Чекаємо. Ловили, ловили. Так нічого і не вловили, да, дід?
Ну що, бачиш рибу?
Ну да. <laughs> І риба нас.
Ну, а що нам ще треба?
Да. Йдемо вже додому. Яка краса. Ще й собачки тут є такі он. Йдемо вже додому. Спекотно неможливо. Просто.